Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді бездротові накладні навушники від компанії WALKER, а саме WALKER WBT-83. Це бездротова гарнітура з якісним мікрофоном та доволі бюджетною ціною. Почнемо з комплектації. Навушники постачаються у щільній коробці. Всередині ви знайдете самі навушники, інструкцію з експлуатації, зарядний дріт формату USB-A на Type-C, AUX кабель Type-C на 3,5 мм та 2,4 Гц передавач для підключення до телефону або комп'ютера без використання Bluetooth. Корпус навушників виготовлений з ударостійкого АБС пластику. Оголов'я покрите щільною та приємною на дотик тканиною. На внутрішній стороні є позначки лівого та правого навушника. Амбушюри зроблені з якісного поролону, який не тисне на вуха та не відтворює дискомфорту. Поролон, у свою чергу, прикритий якісною тканиною. Навушники регулюються по довжині, але не складаються, і, на мою думку, це плюс, адже завдяки цьому вони будуть більш довговічними. Перейдемо до органів керування. Усі вони розміщені на лівому навушнику, позаду чаші. Знизу вгору розташовані світлодіодний індикатор живлення, кнопка ввімкнення, кнопка регулювання гучності, кнопка перемикання режимів Bluetooth та 2,4 Гц. На фронтальній стороні лівого навушника є складний мікрофон, який надійно фіксується завдяки спеціальному пазу. Це зручно, коли ви хочете використовувати навушники не лише для ігор, а й для прослуховування музики, наприклад, на вулиці чи у подорожі. Способи підключення навушників. Перший – це Bluetooth. Для підключення потрібно натиснути та й утримувати кнопку перемикання режиму до появи синього індикатору. Після цього навушники готові до з'єднання. Другий спосіб – це 2,4 Гц адаптер. Складається він з двох частин: USB для комп'ютера та Type-C для телефону. Щоб під'єднатися, утримуєте кнопку перемикання режиму до появи зеленого індикатору. Потім підключіть передавач до відповідного порту. Перевага такого з'єднання у тому, що вам не потрібен Bluetooth на комп'ютері. А якщо використовувати з телефоном, то у вас не буде затримки під час ігор на смартфоні, та Bluetooth не буде впливати на швидкість Wi-Fi. Ну і третій варіант – це дротові підключення, класичний спосіб через AUX кабель. До речі, у навушниках встановлений Bluetooth версії 5.4, а максимальна відстань з'єднання до 10 метрів. Тепер про головне – звук і мікрофон. За звук відповідають 44-мм динамічні драйвери, які забезпечують якісне та чітке звучання. Частоти добре збалансовані, бас об'ємний, навушники чудово підходять для музики, фільмів та ігор. Діапазон частот від 20 Гц до 20 кГц, чутливість 114 дБ, імпеданс складає 32 Ома. Мікрофон дуже якісний, з шумозаглушенням, і за ціну 1800 гривень ви отримуєте дійсно хороший мікрофон, який ви зможете оцінити самостійно.
Це тест мікрофону WALKER WBT-83 в умовах непідготовленого приміщення.
За автономність відповідає акумулятор на 600 мАч, який здатен працювати у режимі 2,4 ГГц з підсвіткою до 15 годин, без підсвітки до 25 годин, через Bluetooth з підсвіткою до 18 годин, а без підсвітки до 50 годин. Час зарядки приблизно 3 години. До речі, підсвітка приємна, не надто яскрава, і її можна вимкнути одним натисканням на кнопку живлення. Підсумуємо, навушники добре збалансовані за звучанням, мають багато варіантів підключення, комфортно сидять на голові та вражають автономністю. І все це за ціну в 1800 гривень. Одна з найважливіших переваг – це гарантія 2 роки по всій території України.